Всім привіт, любі друзі, і з вами знову я, castel. За мною знаходиться така дуже цікава цифра. Це цифра два. Так, сьогодні день народження мого каналу. Сьогодні моєму каналу рівно два роки. І я навіть пам'ятаю, що я його десь в якійсь цій годині створив. А якщо що, зараз година сімнадцять двадцять, тобто п'ята двадцять. Що хотів би сказати, за два роки нас набралося сто дев'яносто три. Сподіваюся, що коли нам буде вже три роки, нас буде вже десь сто дев'яносто три тисячі. <laughs> Ну ладно, хоча б тисячу. Але я все рівно радий, що ви у мене є. Вітаю вас усіх з цим. Хоча кому до мене є діло. Ну ладно, вітаю вас всіх. Щастя, радості, здоров'я вам. А на що я вам це бажаю? Ну ладно. Дякую всім, хто дивиться мій канал, і дякую всім за все. До побачення.